Шанс на легальну роботу сьогодні отримало близько 20 умовно засуджених хмельничан. Переважно молодь, побачивши телекамеру, розбігаються і ховають обличчя. Жити із тавром засудженого нелегко. Степан – один із сміливців, котрий погодився говорити з журналістами. Чоловік уже 2 місяці без роботи. Він з дружиною і трьома дітьми живуть на одну зарплату жінки.
Дуже тяжко. Так, зразу туди-сюди, як узнаю, що судимий, то це так уже трошки холодновато.
Тож за пропозицію від центру зайнятості хапається як за рятівну соломинку.
Я от тільки прийшов, ну вже так придивлюся, думаю, щось виберу.
Будете працювати?
Ну, звісно, зараз без роботи дуже тяжко.
Для законослухняного громадянина знайти нині роботу справа не з легких, а для людини, що має тавро засудженого, майже неможливо, пояснюють у Хмельницькому міському центрі зайнятості. Відтак пріоритети в роботі зрозумілі. Такі як Степан, до них звертаються не часто, однак тільки в цьому місяці вже вдалося працевлаштувати двох порушників закону.
Червоніти нам поки що не приходилося, і від роботодавців якихось нарікань таких не було. І люди, як правило, повторно не звертаються до нас з цієї категорії. Це значить, що вони знайшли своє місце на ринку праці.
Столяр, муляр, штукатур, підсобник, інші робітничі спеціальності, професії, на які можуть розраховувати засуджені. Зарплата мінімальна, та головне – усе легально і офіційно. Ініціатива знайти умовникам роботу добровільна, а от мета благородна, говорять міській кримінально-виконавчій інспекції.
Якщо людина вже буде працевлаштована, вона буде вже в подальшому думати як про себе, як про свою сім'ю, і може і в подальшому не скоїти нових повторних злочинів.
Нині в Хмельницькому мешкає 6 сотень засуджених до умовного терміну покарання. З них тільки 15% мають офіційну роботу. Решта перебивається хто чим може. Легально працевлаштуватися багатьом заважає саме упереджене ставлення роботодавців до засуджених. Погоджуються як у кримінально-виконавчій інспекції, так і в службі зайнятості. Часто густо саме неможливість заробляти і штовхає людей на вчинення повторних злочинів. Юлія Астафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.